Вітаю! З вами Ходорівська Січ, Вільні люди. В цьому відео хочемо поділитися інформацією, як в нашій громаді проводяться конкурси на заміщення вакантних посад. Чомусь у нас завжди конкурси проводяться формально. Хоча під час військового стану міський голова наділений право призначати на посади, але на сьогодні в громаді є всі умови для проведення відкритих та прозорих конкурсів. Зазначимо, це не вперше, коли від початку повномасштабної війни на посаду призначають наближених осіб поза конкурсом. Вчергове привертаємо увагу до такого способу призначення керівників.
Ось один з прикладів призначення керівника закладу, який мав бути обраний за результатами конкурсу. Більше двох місяців тому в одній зі шкіл міста Ходорова з'явилась вакантна посада керівника закладу. Зазначимо, що управління освіти міста Львова ще у вересні дві тисячі двадцять другого року відновило проведення таких конкурсів. Законом про повну загальну середню освіту передбачено, що після дострокового припинення повноважень керівника закладу керівник відділу освіти зобов'язаний в десятиденний термін оголосити проведення конкурсу на вакантну посаду. Цього зроблено не було. Керівник відділу освіти проігнорував усі можливі терміни.
Затягуванням із проведення конкурсу викликало невдоволення мешканців громади. Так, в соціальній мережі з'явився резонансний допис про стан справ в третій школі щодо призначення на посаду нового директора. На цю подію відреагували наші депутати, відвідавши відділ освіти.
В розмові Калинець Наталія Ігорівна повідомила, що до кінця навчального року обов'язки директора покладено на профільного заступника, мотивуючи, що це дозволить зекономити кошти, яких у світі і так не вистачає. Та запевнила, що нового директора буде обрано за результатами конкурсу, який обов'язково відбудеться в травні місяці цього року.
В той час педагогічний колектив закладу активно обговорював ймовірних кандидатів на посаду. На одній із педрад відбулась розмова щодо майбутньої посади керівника школи. В ході спілкування виступив перед колективом про прийняте рішення взяти участь у конкурсі на посаду директора, момент його оголошення. Колектив привітав таке відкрите і прозоре рішення і висловив свою підтримку. Хочу зазначити, що я закликав педагогів до участі в конкурсі, оскільки це має бути конкурс, а не одноосібне призначення.
Також виявилось, що діюче положення, за яким мав би проводитись конкурс, вже декілька років не відповідає чинному законодавству. На початку лютого мною підготовлено і подано проект рішення про конкурс на посади керівників навчальних закладів. Але депутатська комісія з питань освіти категорично відхилила розгляд цього питання, навіть не вивчивши його. Всі аргументи про необхідність термінової зміни діючого положення відкрито проігнорували.
Тепер зрозуміло, чому все так відбулось. Проводити конкурс насправді ніхто не планував. Просто призначили нового директора, бо так треба. Назначений новий керівник школи публічно наголошувала, що обрання директора можливе лише за результатами проведення конкурсу, а також при кожній нагоді висловлювала небажання бути директором школи. Перед колективом заявляла, що за ніяких умов не буде брати участь у конкурсі. Тепер зрозуміло, що вона мала на увазі, тому що був інший план і конкурс туди точно не входив.
Чи знав про цей план міський голова? Бо сталося так, що казали одне, а вийшло як завжди. І в результаті призначили керівника школи попри всі обіцянки і публічні заяви про конкурс. Ця влада не готова до прозорої роботи. Влада діє старими методами, призначає своїх підконтрольних людей. Інакше вона не вміє. Тому ця влада має піти, і ми їм в цьому допоможемо. Далі буде ще цікавіше.